Тепер відкриваємо тему про наставництво відповідних стейкхолдерів в проєкті. Англійською це mentoring. Одна із ключових ролей керівника проєкту не лише організувати процеси та контролювати виконання, а й активно розвивати свою команду та залучених стейкхолдерів через механізм mentoring або наставництва. Це окремий важливий обов'язок, який безпосередньо впливає на ефективність проєктної роботи та досягнення цілей проєкту. Наставництво виходить за межі простого управління. Воно сприяє росту професійних компетенцій, зміцнює командну взаємодію і формує позитивне, мотивуюче середовище. Завдяки усвідомленому наставництву ми створюємо умови для більш високої продуктивності, залученості та відповідальності команди, а також допомагаємо стейкхолдерам краще зрозуміти проєкт і впливати на його успіх. У цьому розділі ми з вами розглянемо, чому і як саме наставництво стає каталізатором розвитку як окремих учасників проєкту, так і для команди загалом. І першим аспектом наставництва є цілеспрямоване виділення часу для цієї діяльності. Дуже важливо пам'ятати, що наставництво не повинно відбуватися так між іншим або залишатися на якомусь там другому плані. Це не додаткове завдання, це невід'ємна частина роботи керівника проєкту. Інтеграція наставництва в графік і в плани проєкту дозволяє приділити розвитку команди та стейкхолдерів належну увагу. Плануючи зустрічі, обговорення чи інші формати наставництва, ми вкладаємось в зростання професійних компетенцій учасників проєкту, їхню залученість і готовність відповідати на виклики. Саме такий підхід створює умови для досягнення проєктних цілей, ну і забезпечує сталі результати для організації. Далі давайте розглянемо, з яких джерел можна взяти ось цей час і ресурси для наставництва, для менторства. Першим ресурсом є сама команда. Тому наставництво управління проектами розглядається не ізольовано, а як частина широкої і цілісної системи розвитку команди. Якщо подивитися на ефективні команди, ми бачимо, що для їхнього розвитку важливими як 5 ключових аспектів. Давайте коротко розглянемо кожен з них. По-перше, це бачення та цілі. Для згуртованості команди критично важливо, щоб усі учасники розуміли, до чого ми рухаємося і чого прагнемо досягнути. Керівник проекту має постійно доносити та нагадувати про мету, пов'язувати повсякденне завдання з кінцевим результатом і залучати команду до прийняття рішень та розв'язання проблем.
Далі йдуть ролі та обов'язки. Чіткий розподіл ролей дає змогу кожному зрозуміти свій внесок і відповідальність. А наставництво допомагає вчасно визначити прогалини в знаннях чи навичках. Такі прогалини можна ефективно усувати за допомогою навчання, наставництва або коучингу, тим самим підсилюючи команду. Третій аспект – це постійна діяльність команди. Наставництво також стосується щоденної взаємодії, організації спільної роботи, відкритої комунікації, вирішення конфлікту, ну і в цілому досягнення згоди. Керівник проєкту сприяє формуванню командних норм та правил, допомагає команді розвиватися, ну, в цілому забезпечує ефективну роботу команди. Ще один важливий елемент – це направлення. Це підтримка та вказівки як для всієї команди, так і для окремих її членів щодо конкретних завдань або результатів. Наставництво тут полягає в тому, щоб вчасно надати потрібні поради, які допоможуть рухатись в правильному напрямку. Ну і нарешті зростання. Це як розвиток всієї команди, так і самих членів команди індивідуально. Ми допомагаємо визначити сфери для покращення, разом ставимо цілі для розвитку та підтримуємо впровадження змін. Зростаючи разом, ми підвищуємо ефективність та мотивацію і результати команди в цілому. Таким чином, наставництво – це така фундаментальна складова розвитку команди, яка інтегрована у всі ключові процеси проєктної роботи. Але PM в цьому процесі не один, оскільки розвинута команда чи окрема особа – це для проєкту, звісно, тактична цінність, а от для всієї організації це стратегічний актив. Тому PM може скористатися ресурсами та часом підрозділів, які відповідають за систему управління проєктами, або навіть за всю цінність в організації в цілому. На цьому слайді ви бачите дві організаційні структури, які підтримують реалізацію проєктів. Це традиційний офіс управління проєктами, або ми його називаємо PMO, та сучасний офіс постачання цінності, або абревіатура VDO. Традиційний PMO, Project Management Office, виконує переважно функції стандартизації процесів, забезпечення дотримання методологій, підготовки звітності, ну і також контролює відповідність визначеним стандартам, відповідність проєктів, команд визначеним стандартам. В такій моделі підходи до управління та виконавчі процедури переважно затверджуються централізовано.
що забезпечує таку уніфікацію і контроль, але ж з іншого боку може знижувати гнучкість. PMO більше зосереджений на регламентуванні, на контролі, на адміністративній підтримці команд проєктів. З іншого боку, сучасна тенденція – це створення VDO або Value Delivery Office. VDO формується в організаціях, що прагнуть гнучкості, адаптивності та підвищення цінності для замовників. VDO не займається контролем чи наглядом. Він відіграє в першу чергу таку допоміжну менторську роль. Основний акцент тут зосереджується на підтримці, навчанні, на наставництві для команд, формуванні в організації agile спроможності, на розвитку трансформаційного лідерства тощо. Особлива увага приділяється наставництву спонсорів, проєктних менеджерів, власників продуктів, ну і інших учасників проєктів і ключових стейкхолдерів, щоб вони могли ефективно виконувати свої ролі та сприяти досягненню бізнес-цілей проєктів. VDO краще підходить до децентралізованих, можемо назвати пласких організаційних структур, де командам потрібно швидко приймати рішення та оперативно реагувати на зміни в запитах замовників. Така структура створює гнучке середовище для впровадження інновацій, підтримує обмін досвідом між командами, популяризує адаптивні та навчальні підходи. Ну і підсумовуючи, да, PMO – це про стандартизацію і контроль, а VDO, з іншого боку, це про наставництво, Mentoring, навчання, підтримку agile та digital спроможностей, а також посилення лідерства, спрямованого на створення цінності для бізнесу і для користувачів. Ну і залучайте спонсора. Часто роль спонсора проекту сприймається лише як формальна чи адміністративна. Це той, хто забезпечує фінансування, підтримку на рівні організації. Однак для дійсно успішних проєктів спонсор має виконувати і роль наставника для команди. Це означає, що його участь не обмежується лише підписанням документів чи контролем бюджету. Насправді спонсор – це такий партнер для проєктної команди. Які менторські функції може виконувати спонсор? Ну, по-перше, він забезпечує команду необхідними ресурсами та допомагає встановити зв'язок з організацією. По-друге, спонсор надає мотиваційне бачення та підтримує команду в досягненні цілей, демонструючи свою особисту прихильність до результату проєкту. Дуже важливо, щоб спонсор допомагав команді тримати проєкт в руслі стратегії організації, сприяючи корекції цілей за необхідності.
Також він активно працює над усуненням перешкод, які виходять за межі можливостей команди, і сприяє відкритій комунікації між командою і організацією. Спонсор стимулює критичне мислення, допомагає знайти рішення у нестандартних ситуаціях, ділиться досвідом і підтримує розвиток як окремих членів команди, так і всієї команди в цілому. Тобто пам'ятаємо, так, що сильне партнерство зі спонсором, засноване на наставництві та довірі, значно підвищує шанси проекту на успіх та створює умови для сталого розвитку команди. Наступний важливий аспект ефективного наставництва – це визначення ситуацій, де така підтримка може бути корисною, ну і активно діяти в цих моментах. Не менш важливо, ніж просто виділяти час на наставництво, да? Помічати реальні можливості для навчання та розвитку членів команди, ну і інших стейкхолдерів проекту. Цей підхід передбачає уважність до потреб і потенціалу кожного учасника, здатність бачити, коли хтось стикається з викликами або має потенціал для професійного зростання. Це може бути як під час формальних тренінгів, так і у щоденної роботі. Наприклад, ситуація, коли хтось звертається за порадою, ділиться новим досвідом або стикається з труднощами. Тут проєктний менеджер може одразу зрозуміти ці можливості для наставництва. Діяти відповідно означає проактивно надавати цю підтримку, передавати свій досвід, давати зворотній зв'язок, ну і стимулювати навчання. Саме активне наставництво створює атмосферу росту і довіри в команді, допомагає кожному учаснику зробити свій внесок максимально ефективним, ну і сприяє досягненню спільних цілей всього проекту. Як вже сказав раніше, важливо пам'ятати, що менторство – це не ізольований елемент розвитку команди. Для максимальної ефективності менторство має взаємодіяти з іншими форматами навчання і розвитку. Однієї лише передачі досвіду та підтримки недостатньо для формування сучасної адаптивної проєктної команди. Підхід, який рекомендує сучасна проєктна практика, це створення цілісної екосистеми навчання для персоналу. Це охоплює узгоджену організацію та координацію тренінгів, навчальних курсів, залучення внутрішніх і зовнішніх менторів і тренерів. Особливо актуально це для впровадження та розвитку agile навичок і такого гнучкого мислення. Тому що саме такі навички сьогодні дозволяють учасникам команд реагувати на зміни, знаходити ефективні рішення і швидко вчитися новому. Водночас наставництво можна доповнити заохоченням до участі в agile спільнотах, відвідуванні спеціалізованих подій, конференцій або воркшопів, де команда може отримати актуальні знання та обмінятися досвідом з колегами з інших організацій чи навіть з інших галузей. Все це дозволяє сформувати дружнє, відкрите до навчання середовище, де підтримується розвиток не лише окремих спеціалістів, а й команди взагалом.
Таким чином, особиста підтримка, навчальні події та регулярний обмін досвідом формують таку єдину освітню екосистему, яка прискорює професійне зростання, ну і сприяє ефективному досягненню цілей проєкту. І тут важливо нагадати про сучасний підхід до проєктного лідерства, який все чаще орієнтується на концепцію служіння. Це означає, що лідер не керує командою зверху або не просто веде її за собою, а діє як така підтримка позаду команди. Він створює таке середовище, де команда відчуває довіру, захист і мотивацію для зростання. Головний акцент лідера-слуги – це в першу чергу розвиток і підтримка людей, а не власного авторитету. Слоган лідерства служіння – це «ми ведемо команди вперед, стоячи за ними, стоячи в їх тіні». Завдяки підтримці, заохоченню та регулярному наставництву члени команди поступово набувають впевненості в своїх силах, розкривають свій потенціал, стають здатними брати на себе складніші завдання, лідерські ролі, як в межах поточного проєкту, так і поза межами проєкту. Іноді справжнім показником успіху лідера є той факт, що люди, яких він розвинув і підтримав, з часом знаходять вищі позиції в організації або йдуть в інші команди для подальшого розвитку і команд, і себе власне. Це не втрата для проєкту, а якраз відображення якості лідерства і внеску у спільну організаційну справу. Таким чином, роль керівника – допомагати кожному вирости настільки, наскільки це тільки можливо. Навіть якщо з часом ці люди підуть далі і будуть здобувати нові висоти. Така філософія будування команди сприяє довгостроковому розвитку організації, формує культуру довіри, емпатії, співпраці, а також підвищує загальну ефективність усіх проєктів організації в цілому. Тобто лідери-слуги мають надихати команду зсередини і підтримувати її на кожному етапі розвитку команди. Одним із практичних інструментів для наставництва та коучингу персоналу в проєктах є модель «Оскар».
Це такий структурований підхід, розроблений Карен Уітлворт і Ендрю Гілбертом, який допомагає ефективно проводити менторингові сесії, ну і досягати помітних результатів у розвитку членів команди.
Модель «Оскар» складається з 5 послідовних етапів. Перший – це кінцевий результат – output. Тут ми разом з учасником визначаємо довгострокові цілі, яких він або вона прагне досягнути, а також конкретний бажаний результат від кожної коучингової сесії.
Далі обговорюємо ситуацію, situation. На цьому етапі важливо чітко зрозуміти, на якому рівні зараз перебуває людина, які мають навички, знання, у чому є прогалини чи труднощі, і як це впливає на її роботу чи взаємодію з командою. Наступний крок – це вибір і наслідки, тобто choices and consequences. Ми разом розглядаємо різні варіанти дій, оцінюємо їхні плюси та мінуси, можливі наслідки для людини та команди. Це допомагає усвідомлено обрати найбільш ефективний шлях вперед. Далі четвертий етап – це дії, actions. Тут визначаємо прості, конкретні і досяжні кроки, які можна виконати найближчим часом для покращення ситуації або руху до цілі. Дуже важливо, щоб ці дії були чітко сформульовані і, з іншого боку, реалістичні. Ну і нарешті огляд, review. Ми регулярно повертаємося до обговорення результатів і прогресу, надаємо підтримку, коригуємо план у разі потреби і слідкуємо за тим, щоб учасник залишався вмотивованим в першу чергу рухатись вперед. Використання цієї Оскар-моделі надає наставнику чітку структуру для розвитку членів команди і допомагає не лише ставити цілі, а й системно її досягати, щоб підтримувати як особисто, так і команди зростання в будь-якому проєкті. Ну і з менторством команди в мене все. А тепер зайдіть за посиланням в описі, прочитайте ось цю додаткову інформацію, прочитайте відповідні розділи в рекомендованій літературі, а потім в цьому сірому віконці натисніть кнопочку «Пройти тест» і здайте мікроіспит з таску 1.13 наставництво стейкхолдерів. Після цього ви зможете сформувати сертифікат, який можна буде відправити в PMI. Кожен пройдений вами таск, перевірений іспитом, додає вам одну годину навчання. Коли ви пройдете всі 35 тасків, ви зможете завантажити сертифікат на 35 годин, який вимагає від вас PMI. Завантажити от тут можна внизу за посиланням мої іспити knowledgemap.pm/exams і внизу завантажити сертифікат, виглядає ось таким чином.